Лабораторна робота номер 7. Лабораторна робота номер 7. Обов'язково записуємо тему роботи, визначення густини твердих тіл та рідини. Визначення густин твердих тіл та рідини. Визначення густин твердих тіл та рідини.
Я все.
Добрий день, той, хто пізніше приєднався. Ми сьогодні виконуємо лабораторну роботу. Вона не складна. Зараз записуйте: лабораторна робота номер 7, тема роботи – визначення густин твердих тіл та рідин. Що запитували? І далі записуємо, <laughs> і далі записуємо мету роботи.
Нічого.
Мета цієї роботи – визначити густину деревини, з якої виготовлений брусок, густину металу, з якого виготовлений брусок, і тіло неправильної геометричної форми, та густину рідини. Мету ми записуємо для того, щоб зробити правильно висновок. Також, поки ви пишете дедлайн, тобто час, за який ви повинні виконати лабораторну роботу, це тиждень. Не будемо повторювати оцінок минулого семестру, там, де ви виконували кожну роботу до місяця, тому що потім не ви, не я нічого не встигаєте робити та перевіряти. Тому у вас буде тільки один тиждень до наступного уроку, до наступного понеділка, для того, щоб виконати цю роботу.
Встигли написати?
Ні. Ще ні.
Добре, чекаю ще. Ви зараз бачите ті тіла, над якими ми будемо проводити дослід. Це дерев'яний брусок, металевий брусок та предмет неправильної форми з металу. Також склянка рідини. Що ж таке густина рідини? Густина речовини. Густина речовини – це фізична величина, яка показує кількість молекул в одному сантиметрі або метрі кубічному. Позначається вона як ро. Щоб знайти ро, потрібно масу поділити на об'єм. Густина речовини – це табличне значення, є таблиця, і ми можемо подивитися, знаючи густину речовини, ми можемо дізнатися, яка це речовина. Зазвичай густину ми дивимося в довіднику у нашому підручнику Бар'яхтар, 7 клас. Також у нас є рідина, у нас є важелі, є хвилинку. Ми зараз їх зрівноважимо і потім будемо вимірювати наші чотири тіла та заносити їх до таблиці. Нам потрібна для цього лінійка та мірна ковба. Для початку потрібно визначити ціну поділки. Ціну поділку ми вже навчилися визначати. Це була перша лабораторна робота, яку ви виконали. Те, що зараз відбувається на екрані, це врівноваження важелів. Ціна поділки лінійки. Для цього ми беремо дві сусідні позначки, наприклад, 3 і 4, віднімаємо 4 від більшої меншої та ділимо на кількість позначок між ними. Скажіть мені, будь ласка, ціна поділки лінійки яка буде?
Сьомий клас. Ціна поділки лінійки. 1 міліметр.
Міліметр.
Так, міліметр.
Міліметр.
4 мінус 3 буде 1. І 1 ділимо на 10, вийде 0,1 сантиметра або 1 міліметр. Ціна поділки ковби мірного циліндра наша. Ми беремо також дві сусідні позначки. 40 і 30 віднімаємо та ділимо на кількість позначок. Тут між ними 10 позначок. Відповідно, 10 поділити на 10 буде 1 мілілітр або 1 сантиметр кубічний. Тепер далі, після того, як ви написали лабораторна робота номер 7, тему лабораторної роботи, мету лабораторної роботи, ми пишемо ось цю табличку, яку ми будемо разом заповнювати. Зараз у вас 3 хвилинки для того, щоб намалювати цю табличку. Як тільки домалюєте, дайте знати, будь ласка.
Добре.
Якщо щось не зрозуміло, також запитуйте.
Можу продовжувати чи ще дати час вам?
Я думаю, можна продовжувати, якщо можна.
Дослід номер 1, тобто те, що ми зараз будемо виконувати, ми будемо записувати в рядок номер під номером 1. Вимірювання маси та об'єму металевого бруска. Ми беремо металевий брусок та кладемо його на важіль, а потім врівноважуємо тягарцями. Відповідно, ми зараз бачимо тягарці 20 плюс 20 плюс 2 і плюс 1. Буде всього 43 грами.
43.
Так, відповідно, в першому рядочку у третьому стовпчику записуємо маса 43. Маса 43. І досліджуване тіло також перше запишіть металевий брусок. Металевий брусок і його маса 43. Відповідно, далі ми знайдемо його об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, ми повинні виміряти довжину, ширину та висоту нашого бруска. Об'єм знаходиться за формулою АБЦ. Це 6 на 1 і на 1.
Відповідно, якщо скористатися формулою об'єму, от ви зараз бачите її на екрані, напишіть десь собі або запам'ятайте, тому що на наступні досліди ви будете вже самі її користуватися. Для цього всі три сторони ми перемножаємо: 6 помножити на 1 і помножити на 1. Відповідно, буде 6 см кубічних. Це ми записуємо у четвертому стовпчику, як показано на малюнку. Відповідно, потім ми знайдемо густину. Зараз ми не зупиняємося на цьому. Спочатку заповнимо таблицю, а потім будете робити розрахунок. Далі друге тіло в нас буде дерев'яний брусок. Запишемо дерев'яний брусок. Це дослід номер 2. Ми кладемо дерев'яний брусок на важелі та записуємо його масу. Його маса буде 4. Далі ми вимірюємо його об'єм. Знаходимо довжину, висоту та ширину. 6 помножити на 1 і помножити на 1. Відповідно, його об'єм буде також скільки
Мама, мама, я.
цього бруска, відповідно, також буде скільки об'єм?
6.
Так, також 6.
Мама, мама,
Тепер записуємо третій дослід, там, де в нас неправильної форми металевий, і його маса буде,
мама,
записали масу, 10 плюс, маса буде 10 плюс 5 плюс 10 плюс 5 і плюс
519.
19 буде 5 десятих.
Ой, ні.
Це його маса. Зараз знаходимо об'єм. Це в нас друга лабораторна робота. Ми взяли мірний стаканчик, налили в нього воду 50 мл, потім поклали туди на нитці наш металевий предмет неправильної форми. Скажіть мені, будь ласка, наскільки змінилася вода в чашці?
Наскільки змінилася вода? На 2 мілілітри, так? Була 50, стала 52, так?
На 2 міліметра.
Тобто на 2 мілілітри. Об'єм буде, відповідно, 2. І четвертий дослід – це в нас буде рідина. Спочатку ми зважуємо стаканчик з рідиною. І стаканчик з рідиною, тобто усе. Вона має вагу 97 грамів. Але зачекайте, не пишіть. 97 – це зі стаканчиком. Ми беремо мірний стаканчик, освобождаємо його і замірюємо, скільки в нашому стаканчику було рідини, тобто дізнаємося його об'єм. Наш об'єм, ну, я бачу 54, так? Тобто ми пишемо зараз четвертий стовпчик, там де об'єм 54.
Так.
А тепер, як ви бачите, ми окремо зважуємо порожній стаканчик, щоб дізнатися тільки масу рідини. Стаканчик сам порожній в нас важить 48 грамів. Якщо пам'ятаєте, то стаканчик з рідиною був 97. Відповідно, щоб знайти масу рідини, нам що потрібно зробити?
Відняти.
Від маси з рідиною відняти масу
Відняти. Так, відняти 48. І це записати у третій стовпчик четвертого досліду. 97 мінус 48. Ми зважили всі наші три тіла та нашу рідину. Тепер переходимо до розрахунку. Тобто у нас зараз заповнена вже вся ось ця табличка, так? Ну, перший, другий, третій та четвертий стовпчик. Як знайти густину? Спочатку лабораторної роботи я показувала, що густина знаходиться за формулою, а також ми це записували, ро дорівнюється М поділити на В. М поділити на В.
Ділимо, користуючись калькулятором, ділимо масу на об'єм. На цей час які є до мене запитання? Що не зрозуміло, що не встигли? Щас пойдем. Добре. Тоді ви поки розраховуєте, а я відкрию табличку з значеннями. Зараз ви бачите на екрані таблицю густин речовин. Будь ласка, може бути у вас на межі, ну, наприклад, не прямо в точку попали, а десь близько. Тобто ви пишете одно з двох значень. Ну, або бачимо олово 7300 кг на метр кубічний та залізо 7800. Тобто або залізо, або олово вони мають приблизно одну густину. Або порцеляна скло, бачите, також близькі значення. Тобто там, де останній стовпчик, ви дивитесь, це може бути суміш деяких речовин. Тобто сплав заліза з оловом або з міддю. Добре. Після того, як ви записали, заповнили табличку, ви робите висновок. Що ви робили, що ви навчились, якою формулою користувалися. Які до мене є запитання?
У мене усе, ну, лагало, тому я не усе, ну, почула. Я не усе. Я на другому остановилась.
Що
Дослід, на другому піді.
другий в нас, ти не знаєш, скільки він важить і його об'єм, це ж було все на екрані.
Тобі повторити, скільки маса і об'єм другого?
Ні, це я знаю. Об'єм і масу знаю. А третє і четверте я просто не почула.
Ну, добре, зараз ще повторю, але в нас вже час. Так, дерев'яний брусок ти записала. Неправильної форми об'єм має 2, а вагу 19,5. Вага 19,5 – це третій, об'єм 2.
Угу.
А четвертий, вага 97 мінус 48, а маса, вибачте, а об'єм 54 був.
Записала.
Потім користуємося формулою ро дорівнюється М поділити на В. Знаходимо значення. Третій стовпчик ділимо на четвертий стовпчик.
А ще можете повторити тільки вагу четвертого досліду?
97 відняти 48.
Угу. Добре, дякую.
Добре. У нас вже закінчується час. Якщо закінчиться час, вже ви не під'єднуєтеся, а доробляєте самостійно. Доробити потрібно розрахунки та написати, яка це речовина, виходячи з цієї таблиці. Та зробити обов'язково висновок. Написати, що ми робили, якою формулою користувалися, що знайшли.
Вибачте, а можете повторити масу та об'єм другого? У мене просто теж проблема з інтернетом.
Так, суп, звісно, можу. Дерев'яний брусок масу мав 4 грами, а об'єм 6.
Дякую.
Пишіть мені, я в чаті побачу, якщо ви щось не чуєте, не зрозуміло, я б відповіла вже давно вам. Добре. Сьомий клас, які до мене запитання?
Немає.
Добре, тоді доробляйте, і протягом тижня я чекаю цю роботу в нових знаннях.